Вітаю вас, шановні глядачі та підписники мого YouTube каналу. Це огляд Dota Reddit під номером 2. Будемо в цьому випуску дивитися, що за цікавинки нам підготувала Dota на цей раз, які прикольні теми піднімали користувачі Reddit за тиждень, що минув. Давайте стрибати одразу, не будемо затягувати з презентацією. Ну і, звичайно, що нас цікавить перед кожним The International, що насувається, це нові герої, які вийдуть або не вийдуть, і це обговорення постійно вирує. Давайте подивимось спойлер. 4 роки тому був злив від користувача деякого, що Valve будуть такі от герої, 23 герої не було релізнуто ще, і цей список є десь у файлах ігрових. От тут є Bird Samurai, Gunslinger, Primal Beast, Puppet Master. Тут частково вже герої, які вийшли, тому, в принципі, цьому списку можна більш-менш вірити. Одразу класний коментар був 9 днів тому. Honyu Official пише, що Валькірія, тобто, які, давайте взагалі весь список подивимось. Bird Samurai, Bruiser, Corpse Mother, Engineer, Fighter Monk, щось там не видно, Gunslinger, а він, до речі, у мене отут відкритий. Ось. Haunted Armor, Hope Light, Machinist, Peddler, Primal Beast, Puppet Master, Rat King, Sea Mystic, Shadow Wraith, Time Mage, Toad, Valkyria, Vampire, Viking, Wind Dancer і Zephyrus. Zephyrus, до речі, це з Хона герой. <clears throat> Що пише HonYu Official? Валькірія — це, скоріш за все, Dawnbreaker, і Hope Light — це, скоріш за все, має бути Марс. Тобто 6 героїв вже було релізнуто з цього списку. І каже також, що він подивився на секцію коментарів, прочитав і апдейтнув свій ліст, тобто, що Peddler — це, швидше за все, Snapfire, Time Mage — це Void Spirit, Fighter Monk — це Марсі, Corpse — це Муерта, Rat King — це Hoodwink, Grendel — Dark Willow, Shadow Wraith — це Grimstroke, Bruiser — Pangolier, і от про Monkey King ще питання. Тобто у нас залишається з цього списку, який ще не релізнутий, це Інженер, Haunted Armor, Машиніст, Sea Mystic, Toad, Вампір, Вікінг, Winddancer і Zephyrus. Я, до речі, дуже чекаю, це щось подібне, герої частково з Хона. Дуже чекаю на інженера, він турельки ставив, дуже чекаю на Зефіра, він дуже прикольний герой був, який там створював вітряні всякі вири, там, і в них все вмирало. Він дуже швидко фармив, був дуже прикольним керрі. Хто грав Heroes of Newerth, цього героя має згадати. Друзі, напишіть ваші ідеї з приводу нових героїв. Можливо, ви десь теж піддивлялися, якісь ідеї цікаві десь бачили, але от очікуємо нового героя під час The International, а можливо навіть і двох. У нас, щоправда, досі Кеза не додали до списку героїв, які доступні в ЦМ, тому є деякі питання. Рухаємось далі. 4 роки тому це ми вже проїхали. Parivision і, можливо, інші команди використовували баг. Я насправді думаю, цей баг вже давно відомий багатьом. Баг цей пов'язаний з наявністю віспа.
Про цей баг писав JH, якраз гравець Nigma Galaxy, вже пізніше, після цього епізоду, який трапився десь близько тижня тому. Ситуація от така трапилася у грі. Власне, дуже погана якість, sorry, це не від мене залежить, такий кліп просто залитий. Отут гравець колективу Parivision проклікує Віспа, і Віспа в Fog of War, в тумані війни, видно навіть його tether, як він працює, як він рухається, тому цей баг існував. Наскільки мені відомо, цей баг вже нібито пропрацювали, тому що Віспа, от зараз можете подивитися, от він клікає на Віспа, бачите, він просто фоловить його, він перевіряє таким чином, де знаходиться Вісп. От, це кунка робить. От він просто клікає і пінгує, що ось, власне, Вісп знаходиться прямо тут. Тут є версія у користувачів, що та всі знали, що цей баг існує і так далі, але от, наприклад, JH сказав, що вони не будуть пікати Віспа, поки Valve не пофіксить баг, і він не знав про цей баг під час конкретної гри. Тому насправді є питання до колективу Parivision. Жодного адміністративного якогось покарання або штрафу на них не було накладено. Що, до речі, цікаво, тому що це матч тих самих з тої самої організації, де забанили Na'Vi Junior за використання багу зі смоками. Цей баг теж, як на мене, абсолютно game changer. Ти можеш бачити Віспа в будь-який момент будь-де. І те, що команда не понесла жодного покарання, знову каже нам про те, що адміністратори дота турнірів — це абсолютно безхребетні, беззмістовні, нікому не потрібні особи. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, але, як на мене, після бану Na'Vi Junior ми тепер завжди будемо тільки так думати про цих адміністраторів. Я так розумію, що зараз, скоріш за... тут, до речі, от пишуть. Дискваліфікай. <laughs> Дякую за апдейт. Я знаю рішення, давайте дискваліфікуємо Na'Vi Junior. От, власний комент від Воробйова. Та, ну багато коментарів, що це погано, що це неможливо. <laughs> Вони його використовували більше, ніж 150 разів. Ні, тоді це окей. Та, хто не пам'ятає, то Na'Vi Junior сказали, що вони отримали бан, точніше, адміни ESL тоді сказали, що вони дали бан, тому що Na'Vi забагато використовували баг, хоча яка різниця, 1 чи 10 чи 100, коли це game change баг, коли це баг, який ламає все. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і, можливо, згадайте про адмінів. Далі у нас був баг на цьому тижні з вардами. Можна було безконечну кількість разів купувати варди. І от тут люди пишуть, у мене була гра, де у мене було 270 вардів, я не знав, що робити, таким чином там і хтось гроші міг за них отримувати.
You can actually put like 20 observer wards and then give one of your sentry wards to the enemy team. If they break ops wards during using vision from your sentry, you will get gold from it. От такі от відмивання грошей, як пише хтось в коментарях, як ви бачите. <laughs> Ну, таких от тем, як ви бачите, було багато. 2000 плюс вардів. <laughs> No wards complain. Ви завжди незадоволені. Немає вардів, ви незадоволені. 2000 вардів, ви все одно незадоволені. Ну, жартують користувачі Reddit з цього приводу, з прикольного багу, насправді. Ну, <laughs> написав вже Ріплер 10 днів тому, що баг пофікшено. От, але дійсно встиг він наробити біди в доті. От, <laughs> Dota 2, Бета 2. Thanks Volvo, теж тут 10 тисяч вардів хтось примудрився купити. І Ріплер, до речі, <laughs> ходить по всім темам і обговорює це, що він пофікшений. Та, тут теж 666 обсерверів, сміється з цього Topic Starter, пан Джоні Бабун 6. І тут теж Ріплер в кожній темі пішов і написав. Ну, от такий був веселий баг, багато безкінечність, просто вардів. Давайте рухатись далі. Це третя, по суті, у нас така порція. Завжди ми наприкінці дота огляду до Reddit робимо ці баги. Давайте подивимося, що тут у Титана сталося. Тут теж дуже цікавий момент. Давай так. Хоп. Бемць. Купує shard. Alt cast ставить. Пам-пам-пам. Бемць. Моментум отримує, рефрешить, кидає вперед духа, повертає його, і подивіться, скільки він отримує демеджу і скільки він отримує броні. 40% бонус МС, 70% бонус броні і, ну, майже безкінечна кількість демеджу. 1000, ну, добре, безкінечно це я загнув. Але суть в тому, що пише це Topic Starter Space Almond, пише, що він потрапив у такий паблік. Якщо ти alt кастанеш, тобто альтернативний каст стомпа буде з шардом, то ти отримуєш баф Astral Spirit з останнього разу, коли ти використовував Astral Spirit, що не є якби правильно. Каже, що теж працює with the debuff immunity from Aghanims. Так само працює з debuff immunity. От такий от баг. Наскільки він в грі буде зламаним, не знаю, але от в тестовому лобі дуже багато демеджу, виглядає це доволі лячно. Не знаю, чи це пофіксили ще ні, принаймні тут ніякий ріплер не прийшов, не написав, що цей баг вже пофікшено. Рухаємось далі. МК баг, hard to click. Теж дуже цікавий баг, була отака бійка, як ви бачите. Бам. Бам-бам-бам. Манкі Кінг. І він не може бити. Просто подивіться на цю модельку. Він стоїть як стовп, як вкопаний. Ну воно. Бачите, ну він не б'є. Тобто він нібито б'є, але насправді не б'є. Просто зник. О, і знову починає бити в кінці. В якийсь момент просто на стовп перетворився. Ну, таке часто трапляється. Він насправді б'є, але не б'є. От як це зрозуміти? Та, пасивка стакас, тобто він б'є, Ні, він б'є. Просто що така от анімація, зникла анімація. Тобто він тут пише, що він не може бити, але це неправда. Насправді він міг бити. The most annoying when you have to face back one on one mid, last hit gonna attack the creep. Ну так, ти не знаєш, коли він тебе атакує чи кріпа, каже тут користувач Pristine Ice. Та, що така от ситуація цікава. Ну, <laughs> що я можу сказати, друзі? Dota 2, баги ніколи не закінчуються. І Пугна, Boots of Travel баг, оце я взагалі не зрозумів. Тут він грає за пітьму на Пугні, робить телепорт на кріпа з тревелами, я так розумію. І кріп помирає, але все одно телепорт вкастовується. Ще раз давайте подивимось. От кріп помирає від спектри, і телепорт все одно продовжується. І Пугна прилітає. Ну і Топік Стартер не задоволений цією ситуацією, тому що Пугна просто прилетів на мертвого кріпа, що насправді виглядає дуже і дуже дивно. It's a channel non-stop by casting spells, TP is a channel, my guest at least. О, це, до речі, гарна версія. Тобто є версія тут у користувача з ніком Vortex Sheet, що це вмонтована абілка Пугни, що channeling не зупиняється by casting spells. І ТП це channeling. Оце прикольно, чат. Давайте. Фу, я в шоці насправді. In my Tinker game recently, mid TP noise. Ну тоді добре, тоді це може бути баг, якщо це пише хтось ще. Ну, от така річ, напишіть, чи у вас таке траплялося. Я особисто не бачу, мене, в принципі, Пугни в іграх майже немає. Але от такий цікавий теж баг. Ну що, друзі, на цьому, в принципі, все. Дякую вам, що дивитесь. Дякую за те, що подивилися разом зі мною на основні теми останнього тижня на Reddit. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, теми були обрані цікаві. Я зробив трошки більше розмір цього поля для огляду. Сподіваюсь, на це теж ви звернете увагу, тому що це були ваші відгуки, ваші коментарі. Я читаю і спостерігаю за тим, що ви пишете. Тому залишайте, будь ласка, знову свої відгуки. Що вам сподобалось, що ні. Пишіть на теми, задані в цьому Reddit огляді. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте лайки, і все буде круто. Дуже вам дякую, шановні. Хай вам щастить, будьте здорові та всього найкращого. Побачимось на наступному тижні.